Мої вітання, друзі! Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 4 вересня 2024 року, місто Рівне. Продовжую знімати коротенькі відеоролики про сорти і гібридні форми, які ростуть на моєму участку. І зараз я знаходжуся з вами біля такого сорту Віталія Загорулька під назвою Геліодор. Коротенько, я не займу вас багато часу, пройдусь, покажу саму ягоду. Вона вже давно дозріла і перезріла. І хочу сьогодні її з дружиною зняти вже з куща і щось з нею зробити. Бо трошки продали, а взагалі хочемо висушити її на родзинки. Ось подивіться, яка ягода, який в мене геліодорчик. Це, виходить, перше плодоношення. В минулому році була сигналка в мене, там якась маленька гроночка. Я побачив, попробував, а в цьому році він мені видав ось такий урожай. Тут, звичайно, вже дещо, буквально дві грони майже, не більше зрізано. І ми його попробували, я вже його спробував, всі задоволені. Врожайна, не скупа форма. Цей сорт я тако вже не раз нього проходив, заглядав, брав грону в руки і собі робив такий висновок, що поєднує в собі оцей сорт і високу врожайність, і привабливий зовнішній вигляд, і чудові смакові властивості. Тут, ну, якби отакі характеристики, три такі характеристики самі основних. Дуже гарна, гарна грона, такі висять китюхи. І ходиш і радуєшся. Сьогодні я знімаю коротенькі ролики, і якраз на ранок прийшовся цей ролик. І зараз цей геліодор в ранішньому світлі, він підсвічений сонечком, і взагалі він тут такий має окрас лимонний. Взагалі біла ягода, він, якщо на ту сторону зайти, вже виходить північнішу, то ягода більш зеленішого кольору. А тут він цілий день на сонці, і він такий навіть підпаляний вже, бачите, вже таку розовинку має. Ну, сорт давно дозрів, тому треба вже його, треба щось з ним робити.
Термін дозрівання Геліодор взагалі ранній. В нього десь виходить 100-110 днів на дозрівання, виходить, хватає. Ось кущ сильно рослий і навіть дуже сильно рослий, лоза дуже швидко росте і головне визріває по всій довжині. Тобто тут щодо визрівання все добре. Квітка двостатева і дуже гарно все запилюється. І це видно по ньому, що грона такі однорідні і по всій довжині ягода одинакова. Хоча я дивлюся, між ними, між ягодами появляються і більші ягодки. Бачите, тут ягода така овальна і більш-менш однакового розміру, але є ягоди і більші. Ну, може, це виняток якийсь, ну таке. Грона тут дуже великі, сягають до 3 кг взагалі. В цьому році, ну, наскільки я читав, в цьому році у мене ось та грона, ось ця грона, ну, вона важить 2 кг, я думаю, железно. Тут, виходить, гронки в мене кіло, 800 грам в цьому році. Ну, що ж ви хочете, перший врожай. Ось, а взагалі деякі грони, якщо кущ вже більший і лоза більша, сягають більше навіть 3 кг. Тобто, виходить, цей Геліодор, він не скупий на врожайність і видає такі гарні грона. Але ж в цьому році, як він зацвів, і ці суцвіття були такі довгі, такі ряснючі, і проходив повз оцього куща, коли цвів, то тут можна було очманіти від отого аромату. Дуже гарно, дуже гарно. Тобто, виходить, на протязі року, коли він росте, він завжди себе радує. Радував, коли цвів, а зараз радує, коли вже є дозріта ягода. Ягоди мають таку овальну видовжену форму. І ягода десь, ну я, чесно кажучи, не важив, ну кишмиш 5-8 грамів. Ягоди смачні, солодкі, м'якоть сама така хрустка, м'якоть плотна і досить, досить щільна. Смак гармонічний і взагалі від людей чув, що є мускат. Ну, я, чесно кажучи, муската якось тут не почув. Хоча мені гармонічний смак. Поки, може, це перший врожай такий і ну, зараз я попробую ось цю більшу ягодку якраз на сонці.
Не знаю, мені смачна ягода, не трава. Но мускату я ще не відчув. Можливо, він має ще трошки повісіти, а я йому не хочу дати висіти, я хочу його вже зрізати. І щоб на цьому кущу нічого не висіло, хай вже визріває лоза, і будемо готувати кущ до зимівлі. Морозостійкість самого сорту десь в районі 21 градус. Сама рослина не морозостійка, потребує укриття. Якщо все вкрити, то рослинка гарно перезимує і на слідуючий рік буде радувати вас гарним знов врожаєм. Стійкий до хвороб сам кущ. Обробки обов'язково треба робити. І таке про цю ягоду. Коротко, але я не знаю, що більше про неї сказати. Мені тут якби все подобається. По смаку я буду бачити на наступні роки. Подивимося, як і що. Но на родзинки сам Геліодор піде на ура. І так одним словом, Геліодор Віталія Загорулька, чудовий кішмиш, гарне перше плодоношення на моєму участку. Поки я ним задоволений, а надалі будемо спостерігати на наступні роки. Якщо все буде добре, будемо мати з чого робити родзинки і взагалі смакувати безкісточкову ягоду. Друзі, дякую, що були на моєму каналі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Хочу побажати всім гарного дня і слава Україні!